Привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Давно мене не було. Ну, як давно, кілька днів. Вчорашній день закінчився ніби добре. А, і вчорашній день який був? Зараз я вам скажу. У мене це число асоціюється з днем народження Леніна, Клебана Теслюка, голови суду колишнього. Ну і з початком Великої Отечественної війни. От, хто знає, той догадався, скільки я днів вже тут на передку. Так, що ж сталося? Ну, всі бойові завдання, як завжди, виконані. Хлопці повернулися, все ніби добре. В мене зміни. Моє начальство на місці вирішило, що я мало роблю на тому об'єкті, і вирішили мене перемістити на інший об'єкт. Ну, їм видніше. Я вказівки виконую. Ну, ясно, що в цьому є як позитив, так і негатив. Давайте розберемо негатив. Ну, негатив перший, що е, я не запам'ятав дорогу. Що не запам'ятав, бо я дивився в спину своєму провіднику, який мене вів сюди. І трошки мені повезло, бо почало світати, і я бачив нарешті, куди я біжу. Я нарешті, люди, я нарешті біг. Я філігранно оббігав каміння, залізо, дерево. Я біг, реально. От. І може це і врятувало мені життя, бо коли ми добігли, провідник побіг далі, я сюди на об'єкт зайшов. Через кілька секунд відбувся перельот чогось такого, що аж будинок задрожав, як кажуть. Так що мене могло і не бути. А тут, бачите, я біг. О, о. І вийшло, що я з негативу, да, я зробив позитив. Ну, теж нормально. Так, другий негатив, ну, це, напевно, те, що я далі від очей начальства, що фактично трошки автоматично продовжує мій, мій термін безперервного перебування тут. От, і що мені ще? А, ну да, ще один негатив. На цьому новому об'єкті я вже добу, вже кілька нарядів бойових відбув. Е, в мене катастрофічно знизили шанси на збиття дрона. Тому що дрон тут є, ворожий, літає, але в поле зору дуже малі шанси попасти, тому що він не знижається на таку висоту. Так, що ж з позитиву? Ну, перше позитивне, як на мене, на цьому об'єкті, куди я, де я зараз знаходжуся, безпечніше, як там, де я був. Ну, це завдяки тому, що менші шанси прильоту від танків і БТРів. Хоча вони можуть бути, але в порівнянні з тим, коли там у нас це було кожен день, Тут все-таки я вважаю, що тут, тут трошки безпечніше. Е, Другий позитив тут е, рівний графік чергувань. Чергуємо дві години через шість. Ну, кажуть хлопці, що є нюанси, звичайно. Може графік зміщуватись, але погодьтеся, перестроїтись з два і шість на два і чотири легше, як перестроїтись з два і чотири на два і два. Правда? От. Ну і третій, <laughs> хоча який це третій? Перший позитив — це люди, які тут. Люди дуже гостинні, дуже гарно мене зустріли. От. Дали чаю, як, <laughs> як в цьому класика з фільму. Нашлись добрые люди, обобрали, подогрели, тьфу ты, подобрали, обогрели. Дали чаю, дали їсти і навіть дали мені ліжко. І дали мені ковдру. А коли побачили, що я голову поклав на їх рюкзак, забрали в мене рюкзак. Але забрали не того, що їм жалко рюкзака, а того, що замість рюкзака вони дали мені подушку. Ну, ну взагалі, розговорилися, люди дуже хороші, з різних слоїв, з різних верств, але їх об'єднує одне. Вони всі знають, що вони тут роблять, вони знають, проти кого вони воюють, і, що саме головне, на відміну від москалів, вони знають, за що вони тут воюють. От. Я не втомлюся повторювати, я маю за честь разом з цими людьми, з такими от чесними, порядними людьми воювати. Ось вам три плюса я сказав. Ну і в традиціях нашого каналу для підняття бойового духу, для моїх нових побратимів, ну і для вас всіх анекдот. Значить, е, по-моєму, я вже розказував, але розкажу ще раз. Принаймні, посміхнеться точно в кінці. Значить, одинадцятикласниця українська, ну це шістнадцять-сімнадцять років, виграє світову олімпіаду з хімії. І всі ЗМІ про це говорять. І вони прилітають в Бориспіль, вона мама і вчителька. Ну, зразу організовують брифінг короткий. Всі провідні засоби масової інформації, журналісти питання задають, мама і вчителька розказують, яка дівчинка. Добре. Яка дівчинка всесторонньо розвинута, як вона з першого класу вчиться, все знає. Ну, дійшло нарешті часу запитань до дівчинки. Ну і питають неї, кажуть, ну дивіться, ви по хімії виграли олімпіаду, а які вам ще предмети подобаються? Математика, література, фізкультура, іноземні мови. А які іноземні мови? Англійська, німецька, французька, корейська, китайська. Доці, привіт.
Е, а кажете, що фізкультура в, в загальному фізкультура, чи якісь, може, конкретні види спорту вас цікавлять, секції, може, якісь ви ходите? Каже, так, гребля на каное, баскетбол, легка атлетика, стоклеточні шашки. Каже, ну навіть не знаємо, як спитати, у вас, певно, весь графік забитий, що ви і часу не маєте на хобі якесь. Ну, але все-таки, можливо, хобі якесь у вас є? Хобі, ну, є. Е, спелеологія, канатоходство, е, секс. Вони що-що? Який секс? Класичний, оральний, лесбійський, садомазо. Журналісти в шоці такі: дівчинко, що ти плетеш? Корзинки, коврики, макраме. Чортківська хунта не зітхає, а сміється. Б'ємо ворога з гумором, підписуємося на канал, продвинуто підписуємося, жмемо на, на дзвіночок. Після того ставимо вподобаєчку і пишемо комент. Ну і, звичайно, шаримо відео по соцмережах. Я вам вже розповідав, як за три кліки. Поділитися, Facebook, опублікувати. І більше людей побачить це відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні! Побачимось. Пока.